Хмельницькому судять екс-міліціонерів. Двох колишніх дільничних інспекторів підозрюють у п'яти правопорушеннях: грабіж, погроза вбивством, зловживання владою, незаконний вплив на свідків та побиття одного з них. Адвокати просять чоловіків відпустити. Лариса Світловська далі.
Торік ці хлопці були в міліцейських погонах, сьогодні за залізними гратами на лаві підсудних. Під час несення служби вони пограбували кафе, в якому ж самі виявили гральні автомати. Доки слідчі шукали власника грального бізнесу, дільничні винесли зі складу всю побутову техніку. Поцуплене сховали у гаражі. Коли ж знайшлися свідки, почали погрожувати тим убивством. Захист каже, злочин не настільки тяжкий, щоб позбавляти підсудних волі.
Враховуючи те, що ніхто не зголосився назвати ці гральні автомати, а відтак і все обладнання, все майно, яке було в цьому закладі, своїм, своїм, так, тому ну, вважали певний час, що це майно безхозне. Ну, по суті, поцупили вдвох це ну, майно, враховуючи цілий ряд пом'якшуючих обставин, будемо, звичайно, просити суд призначити їм покарання, не пов'язане з позбавленням волі.
Після того, як прокуратура спрямувала до суду обвинувальний акт, дільничних взяли під варту і одразу звільнили. У скоєному екс-міліціонери зізналися.
Вчинили даний злочин, в якому щиро розкаємося, потерпілому відшкодовано в повному обсязі, вибачились при ньому. І в подальшому більш таких дій не будемо ніколи вчиняти. Це буде, напевно, наука на все життя.
Матеріальні збитки, завдані закладу, підсудні компенсували, каже державний обвинувачувач. Не мають претензій до колишніх правоохоронців і свідки. Ще вчора вони міліціонерів звинувачували, а сьогодні й на суд не прийшли. Втім, навіть одна з п'яти статей – пограбування – передбачає позбавлення волі.
Дійсно, там, скажімо, частина цих злочинів є невеликої тяжкості, є середньої, і, але серед них є тяжкий злочин, тобто грабіж передбачає покарання вплоть до шести років позбавлення волі. Враховуючи статус осіб, які вчиняли на момент вчинення злочину, взагалі кричущий факт.
Вирок мають оголосити завтра. Якщо він буде занадто гуманним, державний обвинувачувач оскаржуватиме його в суді вищої інстанції. Поки що підсудних утримуватимуть під вартою. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.